Чи мудак я за те, що сміявся, коли мій швагро кричав на мою молодшу сестру? Оригінальний пост двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять третього року. Трохи передісторії. У моїх батьків троє дітей. Майя двадцять дев'ять років, я двадцять вісім і Саллі двадцять шість. Проблема Саллі. Коли вона народилася, в неї була важка хвороба, і лікарі думали, що вона не виживе. Але мої батьки не здавалися, вони вкладали гроші та час у лікування, і сталося диво. Відтоді вони просто душили Саллі своєю опікою. Саллі завжди отримувала найкраще. Я носив речі від своєї сестри, що мені не дуже заважало, але я був завжди знехтуваним середнім братом. Ну, как би, це вже дивно, що він доношував, носив там паралельно разом з нею, да, тому що різниця у віці там один рік, навірно, разом носили. <laughs> Він пацан, і вони дівчата носили, ну, однакові шмотки. Хм, странновато. Але найбільше дісталося Майї. Вона була старшою і козлом відпущення. З якоїсь дивної причини Саллі завжди змагалася з Майєю. Мені здається, навіть батьки їх навмисно зіштовхували. Майя завжди мала поводитися гарно і не скаржитися, а Саллі поводилася як справжня стерва. Якщо в Майї був ляльковий будиночок, у Саллі був більший. Якщо Майя чогось досягла, батьки казали просто молодець і все. А якщо Саллі отримувала навіть грамоту за участь, батьки влаштовували вечірку. Через це Майя завжди ходила навшпиньки біля батьків. Її постійно карали, і ми навіть не могли поскаржитися, що Саллі знущається з нас, бо вона ж особлива дитина. Саллі також жахливо поводилася і зі мною. Вона часто мене ображала і навіть крала речі, а батьки нічого не робили. І як я вже казав, вона завжди змагалася з Майєю. Якщо Майя хотіла займатися музикою, Саллі записувалась туди ж. Я пам'ятаю, як у старшій школі Майя сказала, що має симпатію. Що зробила Саллі? Поцілувалася з ним на очах у Майї. Батьки не відкладали грошей на навчання ні для кого з нас, але, на щастя, Майя отримала стипендію. Я ж змушений був брати кредит. Останньою краплею для Майї стало те, що коли вона навчалася у коледжі і привезла хлопця додому на канікули, то застала його з Саллі в підвалі за сексом. Це був пиздець. Батьки трохи посварили Саллі, але через кілька днів сказали: ну, що сталося, то сталося. Не можна розлучати закоханих. <laughs> Ай-яй-яй, як хорошо звучить. Мразотні батьки. Таке я, таке я люблю, таких я люблю. Історії про таке я люблю. Давай сюди, давай, давай, навалюй говна, давай, накидай на вентилятор. Це була остання крапля для Майї. Вона накричала на них, що терпіти їхнє ставлення більше не буде, і обірвала з ними контакт. Була купа напруги, деякі дядьки й тітки стали на різні боки, а Саллі була така ж безсоромна, як і завжди, продовжила зустрічатися з тим хлопцем. Майя згодом відпустила ситуацію і зустріла хорошого чоловіка. Вийшла заміж, вона запросила батьків, але не Саллі. Батьки не пішли, а я пішов. Тепер вона чекає на свою першу дитину. Батьки самі з нею зв'язались, і хоча Майя сумнівалась, погодилася на примирення. У нашій родині раз на рік є велика вечеря, куди запрошують усіх родичів і двоюрідних братів і сестер. Майя прийшла з чоловіком Адамом. Саллі також була з чоловіком, екс-Майї. Протягом вечора я помітив, що Саллі намагалась підлизатися до Адама, але він її ігнорував. Під час вечері батьки виголосили тост. Бля, це ж прикиньте, яка напруга. Бивший цієї а, Майї в домі з її сестрою. А він же мав би бути з нею, а сестра увела. А тепер у неї чоловік і дитина. Має бути скоро, да? Жесть. Під час вечері батьки виголосили тост. Потім встала Саллі і сказала, яка вона щаслива, що жива, бо ж майже померла в дитинстві. Фу. Потім вона повернулась до Майї й сказала: «Сестричко, знаю, як тобі важко, бо твій колишній тепер мій хлопець, але дякую за благословення. Я знаю, як важко тобі бути тут, знаючи, як складно було змагатися зі мною, але я захоплююсь твоєю мужністю». Сразу. Через весь стол просто тако, блядь, в лицо сразу. І тут Адам встав і на всю кімнату закричав на Саллі: «Як ти смієш ображати мою дружину? Хто ти, блін, така?» Потім почався словесний шквал, я лише переказую суть. Думаєш, ти особлива, бо була дитиною дивом? Я теж був такою дитиною, але я не нию про це, як ти. Ти жалюгідна жінка, твоє єдине досягнення – це випадковість. Що ще ти маєш? Усе, що маєш, вкрала у моєї дружини, навіть цього жалюгідного чоловіка, який цілий вечір клеїться до всіх двоюрідних сестер. Ти така дратівлива, що власному чоловіку, ти огидна. Правда така, у тебе нічого немає, ти ніхто. Ти така безсоромна, що намагалася клеїтися до мене. Тобі вже дістався її колишній, а тепер ти хочеш і її чоловіка? Я краще помру, ніж буду з жінкою, чиєї особистості вистачає хіба на паперовий пакет. Ти завжди заздрила Майї, бо знала, що ніколи не будеш такою ж чудовою, як вона. Ось чому ти крадеш у неї. Це єдиний спосіб мати те, що вона має.
Бам, блять! Уф, як хорошо! Уф, уф, хі-хі. Мене аж мурашки пішли скрізь. Це просто песня вообще, бля, як же він її розкатав. Чисто, блядь, як, як тісто просто, як тісто. Було ще більше, але все було настільки жорстко, що Саллі розплакалась. Батьки і родичі були в шоці. Батьки сказали Майї: ти нічого не скажеш? Майя відповіла: ні. І пішла з чоловіком. Чесно кажучи, навіть мої кузени мовчали. Я знав, що ніхто не любить Саллі. Я ж не втримався і сміявся за келихом вина. Мама це помітила і сказала, що я мудак, бо сміюся з горя сестри. А що за горе? Що з нею случилось? Що в неї? Хтось помер? Що случилось? Що? Собаку там? Машина переїхала? Чи що? В чому проблема? Що за горе? Що в неї? Минув тиждень, відколи це сталося. Відео, де Адам кричить, циркулюється в родинному чаті. Я досі сміюся з цього. Я намагаюся тримати дистанцію, але мене звинувачують у тому, що насміхаюся з Саллі. То я мудак? Ні, ти не мудак. Це мій вердикт. Редагування. Люди, перестаньте просити відео, я хочу захистити приватність родини. Я навіть використав фейкові імена. Аудіо я теж не дам, це порушення довіри. Блін, жалко. Жалко. Я дуже хотів би побачити це відео, як він її просто, сука, просто розриває, блядь, на клочья, сука. Я хотів би це побачити. Друге редагування. Я склав приблизний діалог з відео. Воно було коротким. Насолоджуйтесь драмою. Коментарі. Автор. Єдине оновлення зараз – дядько, тітка та інші родичі накинулись на моїх батьків за те, що дозволили цьому всьому статися. Мама й тато бомблять Майю повідомленнями, мовляв, її чоловік виставив їх у поганому світлі. Майя просто написала, бо ви є погані, так погані, що ніхто вас не підтримує. Успіхів у хованні за Саллі, я скоро до неї навідаюсь. Відео було коротким, моя кузина мала зняти вечерю, батьки її просили, іронія. Вона не зупиняла запис, просто надіслала уривок промови Адама, але я не можу викласти його через питання приватності. Блін, я хотів би побачити цей відос. Дуже сильно. Але він виклав весь їхній діалог, як вони говорили з відео, прям слово в слово, він просто текстом напечатав, і зараз я його прочитаю. Діалог. Автор виклав діалог із відео за численним проханням. двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять третього року. З міркувань приватності я не можу викласти відео, навіть не можу дати аудіо. Будь ласка, зрозумійте мене. Але я записав приблизний діалог, який був на відео. Ми живемо в Штатах, але вдома говоримо рідною мовою, тож деякі фрази звучать трохи роботично. Персонажі: Саллі, Майя, Адам, мама, тато. Чмошник, чоловік Саллі. <laughs> Ну, по факту. Саллі сідає після фрази про те, що Майя завжди з нею змагалась. Адам. Га? А це що, по-твоєму, означало? Саллі. Що саме? Адам. Ти щойно образила мою дружину прямо при мені. Я хочу знати, що ти мала на увазі, коли сказала, що вона з тобою змагається. Саллі. Ой, Адам, а ти не знав? Майя завжди була закохана в чмошника. Так сумно, що він закохався в мене. Але я рада, що вона змирилася. Адам. Ну, я радий, що вона зі мною, а не з твоїм збоченим чоловіком, який клеївся до всіх наших двоюрідних сестер. Саллі. Як ти смієш говорити так про мого чоловіка? Адам. Як я смію? Як ти смієш говорити з моєю дружиною так, Саллі? Хто ти така взагалі? Королева Англії? Я б навіть не зробив тебе королевою острова зі сміття. Тато. Ей, обережніше. Адам. Ні, я не буду мовчати. Я не збираюся сидіти й слухати, як твоя нікчемна донька несе лайно про мою дружину. Саллі вже плакала на цей момент. Адам. Як ти смієш ображати мою дружину, ти, сучка? Думаєш, ти така особлива, бо була дитиною дивом? Та я теж був веселковою дитиною, але я не така дратівлива, як ти. Ти не єдина особлива дитина у світі, дурепо, їх мільйони, але вони не ниють. Що ще ти зробила в житті, щоб думати, що ти заслуговуєш на все? Що ти можеш показати? Моя дружина була найкращою випускницею, вона заробляє шість цифр, її поважають у суспільстві. А ти що маєш, крім своєї зухвалості? Ти, студентка, що кинула коледж, не маєш жодних життєвих навичок і сидиш на шиї в батьків. Усе твоє життя позичене в сестри. Саллі. Зупинись. Адам. Не зупинюсь. Хочеш правду? Правда в тому, що ти лайно. Ніхто б навіть не згадав тебе, якби ти померла. Ніхто тебе не любить, жодна людина з твоєї родини, крім мами й тата, які провалили твоє виховання. Мама. Припини, або я тебе виставлю. Адам. Мені насрати, дивиться на Саллі. І ти знаєш що? Усі бачили, як огидно ти намагалася звабити чоловіка власної сестри. Саллі у сльозах. Я просто хотіла бути доброю. Адам. Ага, як тоді, коли Майя привела чмошника додому, це у вас так прийнято вітатись. Хочеш подякувати? Я можу твоєму татові й чоловіку віддати. Не вважай мене дурним, я знаю, що ти хотіла зробити. Тато. Все, ти переходиш усі межі. Адам. Ні, я проводжу межу між твоєю шльондрою донькою і нашою сім'єю. Наскільки треба бути безсоромною, щоб намагатися зруйнувати шлюб власної сестри? А ви мовчите?
Де була ваша реакція, коли Майя плакала в кімнаті, або коли її хлопець спав з її ж сестрою? Оце ви називаєте мораль? Ви маєте хоч трохи емпатії до інших своїх дітей. Майя і її брат пройшли через пекло, бо ваша донечка якийсь там міс Транчбул. А якби Майя переспала з хлопцем Саллі, ви теж так би мовчали? Тато, я не зобов'язаний відповідати незнайомцю. Адам, я не незнайомець, я чоловік вашої доньки, я маю повне право висловити все це. Я маю право сказати, що ваша донька лайно. Слухай, Саллі, ти справді думаєш, що хтось тебе любить? Ми всі в цій кімнаті, усі п'ятдесят людей терпіти тебе не можемо. Ти думаєш, що така гаряча, що хлопці одразу падають до ніг? Та ти огидна сучка. Твоя особистість гірша за паперовий пакет. Єдина причина, чому твій чоловік взагалі з тобою, бо ти вдавала, що вагітна, а потім вигадала викидень. Навіть цей зрадник-збочинець не хоче бути з тобою. І все це заради кого? Чмошника? Він ніхто, просто недоїдки від твоєї сестри. Ти навіть її залишки не заслуговуєш. Які твої досягнення, окрім того, що ти дитина диво? Ти жалюгідна баба у свої двадцять, яка досі сидить на шиї у батьків. Навіть дивитись, як ти нюнієш і прикидаєшся жертвою, мерзотно. Ти не особлива, ти просто розбещена мразь, яку всі ненавидять. У кімнаті запала тиша. Потім заговорила мама. Мама, Майя, твій чоловік нас принижує. Майя, Адаме, бери пальто, ми йдемо. Мене це все дістало. Мама, ти нічого не скажеш? Майя, власне, ні, не скажу. Вони пішли, а кузени просто мовчки сіли вечеряти. Я тихенько сміявся за келихом вина. Мама, чого ти смієшся? Думаєш, це смішно? Я, та ні. Мама, боже, ти такий невдячний. Чужий чоловік ображає твою сестру, а ти сидиш і ржеш? Я, мамо, будь ласка, в нас гості. Решта вечора – це Саллі, що ридає і влаштовує сцену. Кузени поширювали відео і сміялися з Саллі. Так, у чаті всі, включно з Майєю і її чоловіком, крім Саллі та її чоловіка. А чо? А стоп, а чо даже такої доці, блядь, особливої немає в чаті сімейному? Це ж сімейний чат, ви чо, ребятки? Це ж пуп чата, <laughs> блядь, вона должна бути скрізь, а як же? Хорошо, блін, прям хорошо він її вообще розмотав просто, він її так би намотав, блядь, на, на, на руку, нахуй, просто тако вдів, блядь, і грався нею, як куклою. Ой-ой-ой. Я погана людина. Тепер отвіти, чи мудак я за те, що насолоджувався тим, як він її розматував?
Тому що, як на мене, він сказав все дуже чітко по факту. Мужик чисто витащив. Уважуха. Красава. Мені не жалко її. А чо я должен її жаліть? Судя по розказам автора, да, брата, ну, вона дійсно мразь. Те, що вона робила. Те, що вона далась важко, окей. Ну, вона ж жива, здорова, хулі до неї особливе відношення. Ну, понятно, це батьки лілеяли її, до батьків взагалі претензії. Помімо одної дочки, у них було ще одна і син. Вони про них щось забули. Всю увагу ті виділили, от тепер мають. Ідемо далі. Оновлення. тридцяте березня дві тисячі двадцять третього року. Не знаю, чи хтось це бачить, але в мене є невелике оновлення. Я сьогодні ходив до своєї сестри, Майї та її чоловіка. Я поговорив із нею і запитав, як вона. Після тієї вечері я ще не встиг із нею зв'язатись. Вона сказала, що все нормально, але мама й тато вимагають, щоб вони вибачились перед Саллі. Фу. Вона їх заблокувала, бо чого це вибачатися за правду. Їх також підтримали в сімейному чаті. Багато батьків наших кузенів не знали про те, що Саллі робила. Вони думали, що раз вона дитина диво, то й характер має ангельський. Фу два точка нуль. Я вибачився перед зятем Адамом за все, що сталося, а він у відповідь сказав «вибач», бо зірвався. У нього теж були дуже токсичні батьки. Він просто спроєктував свій гнів на Саллі. Я сказав, що все гаразд, навіть нашим кузенам це сподобалось. Вони зараз сміються з Саллі, і для них Адам справжній герой. А щодо наших батьків, вони досі заперечують усе. Мені вже байдуже, вони зайшли надто далеко. Навіть стороння людина бачить, яке у них лайно, але вони все одно відмовляються визнати правду. На них сильно накинулися всі, особливо бабуся, мамина мама, бо дідусь колись залишив її заради іншої жінки, тож для неї це особиста образа. Виявилось, що батьки їй збрехали про чоловіка Саллі. Вони сказали, що Майя просто колись з ним зустрічалась, але давно розійшлася. Я ще не пишу повне оновлення. Зараз же родина розділилась. Кузени, дядьки й тітки сваряться між собою. Я дуже розчарований у наших батьках. Сподіваюсь, що Саллі подбає про них у старості, бо двоє дітей вони вже втратили остаточно. А я сумніваюсь. Ти сподіваєшся, а я сумніваюсь, дружочок. Тому що я думаю, що як тільки вона вижме максимум своїх родаків, а це по бабкам, по квартиру, по дому, по дому, да, вона ж живе з ними, там вона... Як тільки вона вижме максимум з батьків, як батьки вже не зможуть її терпіти, якщо взагалі це случиться, і виженуть її, тоді вона заб'є на них болт І все. І все, вона більш не буде з ними общатися, не буде з їх нічого вообще ніяк з ними контактувати, тому що, ну, це така людина. Вона приспособленка, вона вампір, вона сосе. Вона сосе і не тільки кров. І от коли вона висосе все, що є, все, блядь, до свидання. Як ото цей, упаковка з-під соку. Все. Викинула, більш не надо. Ну що, ідемо далі до слідущого оновлення. Друге оновлення. одинадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. Вибачте, що з оновленням так пізно, але я таки маю що розповісти. Після нашої розмови Адам подзвонив мені за кілька днів і спитав, чи можемо ми поговорити. Я зустрівся з ним у нього вдома. Він щось придумав для Майї і повіз мене в більш приватне місце. Він дістав телефон і сказав, що Саллі не перестає йому писати. Він її ігнорує. Вже заблокував три її обліковки. Повідомлення різні. Вибач, поговори зі мною. Образи на адресу Майї, звинувачення Адама, що він нікчема, сексуальні повідомлення і навіть фото з підписом «Я трахаюсь краще, ніж Майя». Адам був у шоці. Я розлючений. Чи взагалі в Саллі є сором? Я сказав досить. Батьки мають побачити, ким насправді є їхня чудо-донька. Ми домовились про зустріч із батьками. Майї нічого не казали, вона ж вагітна, навіщо їй зайвий стрес? Ми сіли з батьками, і ще до того, як я щось сказав, Адам побачив Саллі і почав крити її матами, називаючи повією. Я попросив його заспокоїтись. Батьки вибухнули. Я сказав, щоб вони хоч трохи стримували свою дитину диво, бо вона поводиться як божевільна. Вона слала неприйнятні повідомлення Адаму. Звісно, батьки не повірили. Я показав їм докази. Вони зробили вигляд, що їм огидно. Саллі кричала, що це фейковий аккаунт і хтось хоче її зганьбити. Тоді її чоловік, чмошник, вирвав у неї телефон і сам побачив повідомлення. Він почав на неї кричати і крити нецензурно. Саллі сиділа в кутку, згорнувшись калачиком. Чмошник подивився на наших батьків і сказав: «Ви виростили жалюгідну шльондру». Я ж не стримувався, сказав батькам: «Ви провал. Ви все життя ставили свою золоту дитину вище за інших. А де ви були, коли вашу іншу доньку зрадили? Ви б також це проковтнули, якби Майя спала з хлопцем Саллі. Ви настільки її розпестили, що вона стала егоїстичною мраззю. Вам варто знати, майже вся родина її ненавидить. Усім вона остогидла. Адам теж сказав їм, що їм має бути соромно, що вони погані батьки, які не змогли навчити дитину моралі, через що вона все життя нищить сестру.
Він ще сказав, подивіться на неї, ви щиро пишаєтесь своєю донькою, ви пишаєтесь, що вона руйнує сім'ї, ви пишаєтесь, що її ніхто не любить, вам треба злізти зі своїх тронів. Батьки не сказали ні слова. Наприкінці я сказав, ідіть ви, я з Майєю повністю обриваємо зв'язок, можете навіть не дзвонити. Ви все життя вкладалися в Саллі, от нехай вона й доглядає вас на старості. Мені вистачить. І тоді мама заплакала. Сказала, що це несправедливо, що вся родина від них відвернулась. Я подивився і сказав, а чия це провина? Тато виглядав повністю зломленим. Мабуть, ще хтось із родини їм влаштував подібну прочуханку і пригрозив розривом через Саллі. От і все. Нічого особливого. Я не думаю, що вони чомусь навчаться, але мені байдуже. І як ви радили, я повів Адама в стейкхаус і пригостив хорошим стейком. Також я замовив трофей, як ви писали, найсміливіший зять у світі. Адам пригрозив Саллі поліцією, і відтоді тиша. Я вирішив переїхати ближче до Майї, бо їй потрібна хоч якась допомога від рідних. От і все, друзі. Редагування. Багато хто каже, що це фейк і просить відео. Перестаньте. Хоч я і ненавиджу Саллі, але вона не заслуговує, щоб її виставляли на посміховисько. Також деякі питали, чому тато просто стояв мовчки. Відповідь проста. Усі були в шоці. Адам до того був спокійним, а тут раптом вибухнув. Він загалом спокійний хлопець, але коли злиться, то тримайся. Навіть татові було страшно. І ще, деякі з вас кажуть, що це фейк, бо Адам використовує попкультурні жарти. Так от, він трохи гік і часто так говорить. Припиніть слати мені в П П з проханням показати відео. Блядь, та покажи, в чому проблема? Хочу відео. Відео! Відео! А вообще історія дуже хороша, тому що, як, як я казав, я люблю, коли наказують тих, хто цього заслуговує. Тут її наказали. І наказали хорошечно, тому що уф, так красиво. І батьків наказали, це вообще вдвойне приємно, що батьків теж наказали. Тому що батьки заслуговують не менше, ніж дочка. Тому що в основному, ну, це батьків вина. Вони створили цього монстра. Якби вони цього все не робили, то всіх було б все хорошо. Така моя думка. Бля, це ж надо, сестричка. Із ада. Я даже сказав би, із ада. От такі шутки сьогодні. Пишіть свої коментарі по цій історії, мені важливо почитати, що ви думаєте по поводу сестрички і цього чмошника. І, будь ласка, не забувайте ставити мені лайки, підписуватися на канал, тому що тоді я не буду вас так сильно любити. Теребоньте колокольці, дивіться решту відосів, переходьте в описання до відео, там є Instagram мій, там інші всякі джерела. І зустрінемося з вами уже через день, товариші. Всіх люблю, всіх обняв. Па-па.